Скільки необхідно в середньому коштів на місяць, щоб комфортно жити в Борисполі?
Очень в Борисполе, вы знаете, я скажу, очень-очень дорогой город. Страшно дорогой, дороже Киева. Пройдите на рынок, посмотрите огурцы и яблоки. В Киеве приедьте, намного-намного дешевле, вы все купите.
Ну, тисяч на одного, тисяч 40.
Це з власним житлом чи Орендованим?
Ні, з орендованим. Так.
А скільки десь приблизно тоді йде на харчування в місяць?
Ну, тисяч 15, я думаю, йде.
А чи може подорожуєте?
Зараз дуже рідко.
Для комфортного життя в Борисполі.
Та десь, може, гривень 500 тисяч. На місяць хватає повністю.
Не знаю, у мене пенсія около 10 тисяч хватає.
Для комфортного життя в Борисполі.
Ну, в Борисполі ціни набагато більші, ніж в Києві. Комунальні ці всі витрати, потім продукти. Якщо ти знімаєш квартиру, то да, це може в два рази більше потрібно, тому що сама мала квартира двохкімнатна, саме менше 11 тисяч без тільки приміщення. А якщо ще плюс комунальні, то це всіх 15-16 або вже ще більше.
У нас із чоловіком, у мене 5300 пенсія, у чоловіка 3900. І оце я отримала чоловікову пенсію, заплатила за МРТ почти 3600. Йому взяла два блістера таблеток від давлення, і в нас не осталось нічого.
Я думаю, від 20 тисяч.
З власним житлом?
А, ні, ну, можливо, з власним, тому що
Власним, тому що якщо без власного, і
оренда це мінімальна від 8 тисяч. Це мінімальна, якщо це орендувати, плюс комуналка, якісь продукти.
50 плюс.
Тисяч 25-30 буде нормально. Ну, так.
Це з власним житлом?
Да, з власним.
А скільки в середньому йде на харчування в місяць?
Ну, на день, ну, виходить так, що десь до тисячі, 1200, 1500.
Чи подорожуєте час від часу?
Ні, зараз ні, бо війна і не до подорожувань.
Розумію.
Наверное, десь на місяць тисяч 30 хоча б, наверное. Може, трохи більше.
Може, тисяч 50.